Ніколи не образить, не зрадить, буде ніжним та лагідним, а ще створюватиме гарний настрій та атмосферу сімейного затишку. Саме такі якості притаманні котику, пухнастому символу 2023 року. Зооволонтери громадської організації «Добре серце» закликають подарувати безпритульним тваринкам, яких на їх утриманні знаходиться більше сотні, власний дім і тим самим врятувати їх від поневірянь вуличного життя.
Ми їх стерилізуємо, лікуємо, якщо вони хворі, і намагаємося знайти їм дім.
Голова громадської організації «Добре серце» Тетяна Пискарьова нарікає, що через війну люди не так активно стали брати тваринок і навіть навпаки, від'їжджаючи за кордон, кидають на призволяще домашніх улюбленців. Тому сьогодні на утриманні зооволонтерів знаходяться пухнастики різного віку та найрізноманітніших порід.
Хочеться сказати людям, щоб заводили тварин, розуміючи, яка це відповідальність. Якщо ви від'їжджаєте з країни, то забирайте своїх тварин з собою. Це не так важко. У мене є знайомі люди, які вивозили собак, великих собак, і декілька собак, і великих, і маленьких, і різних, і породистих, і дворняжок. Везли через декілька країн. І нічого, живуть зараз в Європі, там інше відношення до тварин.
Нова тваринка у домі – це ще один повноцінний член сім'ї, який завжди чекає на господаря та любить його, ділиться власним досвідом пані Тетяна. Але слід пам'ятати, що, як і будь-яка жива істота, вона потребує догляду та захисту.
За котиком треба дбати, треба слідкувати за здоров'ям. Вам уже не скучно, вам уже весело <laughs> завжди. Ну і це потіха, це радість. Та як є трудності, тому що це жива істота, вони шкодять, вони можуть, що хочуть, це їм там зробити. Але вони ж такі самі, як ми, тільки сказати нічого не можуть. Вони ж живі.
Ця зима в Україні важка не лише для людей, а й для братів наших менших, які на вулиці потерпають від холоду і голоду. Тож зоозахисниця закликає небайдужих містян підгодовувати бездомних тварин, що дасть їм шанс пережити ці суворі місяці.
Також у нас зараз дуже погана тенденція забивати всі підвали. Їх забивають наглухо, коти залишаються на вулиці, їм нікуди сховатися, їм нігде зігрітися. У нас не пускають собак в під'їзд зігрітися, тому що самі ми повинні бути в теплі, а як вони, нікого це не цікавить. Тому хочеться звернутися до людей. Давайте будемо добрішими, давайте розуміти, що вони теж живі.
Жителька Шостки пані Олена всім своїм серцем співпереживає за безпритульних тваринок. Ось сьогодні вона принесла кашу та 500 гривень для підопічних пані Тетяни. Та й на вулиці жінка щодня підгодовує чотирилапих.
В мене така сім'я, і діти в мене так теж зростали. Вони зносили додому всі котиків, і ми їх нянчили, і потім Ну, потім, які в нас залишалися, які віддавали, то так, то і діти, і вся моя сім'я, ми дуже любимо наших твариночок, і я дуже їх жалію.
Потреба у кормах є завжди, говорить Тетяна Пискурьова. Тому що, окрім тварин, які знаходяться у зооволонтерів вдома на перетримках, вони годують і інших хвостатих, теж безпритульних.
Іноді купляєш упаковку корму, ти додому її не довозиш. Якщо там зупиняєшся, голодні очі, там. Тому навіть якщо нема змоги нам щось принести, годуйте тварин на вулицях, дайте їм той шматок, я не знаю, хліба, ковбаси, найдешевшу сосиску, ніхто не обідніє.
Для того, аби жити добре, потрібно самому ставати добрішим, вважає пані Тетяна. Тож закликає шосткинців зчулитися над бездомними тваринками і таким чином наповнити своє життя новим змістом.